І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetictoys.com.ua, і сьогодні у нас на огляді ось така прекрасна дрифт-машинка від компанії udirc, модель шістнадцять нуль сім. І так, давайте зараз подивимось коробочку, бо коробочка реально дуже яскрава, мені взагалі подобається. Ця моделька в нас іде із гіроскопом і в шістнадцятому масштабі. І також зверху на даній коробці є декілька зображень, які показують переваги даної моделі. Ось дивіться. І знизу на коробці в нас тут є застереження, те, що не можна користуватись дітям до чотирнадцяти років, але якщо дитина розуміється, то в принципі можна давати дитині керувати, бо тут є цікаві функції, які можна налаштувати в самому пульті. І також тут зображена дана модель і написано її номер. Це udi шістнадцять нуль сім. І так, давайте зараз її розпакуємо. Тут більш в коробочці в нас нічого немає. Поки що її сюди поставлю. Так, дивіться, у нас тут є листівка, на якій зображена сама модель і нумерація по кодах всіх вузлів і агрегатів. Дивіться, ось так і ось так. І також у нас тут є така більш детальна інструкція. Тут вже зображено машинка в розрізі, тобто прямо до кожного болтика ось. Дивіться, тут є інформація, як розібрати амортизатори. Також є інформація по гіроскопу, по пульту і по самих агрегатах даної моделі. Ну, тут є повністю все. І також в кінці на останніх сторінках у нас тут зображені всі деталі, які можна замінити на даній моделі. Тут навіть є інформація по кожному болтику і по кожному підшипничку. Там же, як придбати дану модель, то подивитись, я думаю, що інструкція буде для вас інформативна. Так. І давайте тепер подивимось на саму машинку і на саму комплектацію. Е, машинка в нас закріплена на ось таких два хамути. Е, далі у нас тут всерединці є пульт. І також ще одненька коробочка. І зараз глянемо, що тут. Так, а тут у нас пакетик із деякими аксесуарами. Трішки пізніше покажу, що тут. Давайте я зараз від'єднаю машинку від цього пакування і подивимось на неї більш детально. І так, машинку я від'єднав, вона має взагалі дуже крутий вигляд. Ось дивіться, я зараз фокус переставлю. Ось дивіться. Взагалі реально дуже круто виглядає. Так, ось така вона на днищі. Ось так. Далі у нас ось такий масивний пульт. Він дуже зручно лежить в руці. Таке приємне поролонове колесико. І всередині типу ось такий супорт тормозний є. Так. Тут є всі необхідні тримера, які допоможуть налаштувати машинку. І декілька кнопок ще ось тут є на ручці. Трішки пізніше підключимо машинку і подивимось взагалі, що тут можна з нього робити. Тут навіть є петличка для ремінця, щоб на шию повісити. Взагалі реально зручний пульт. І так, давайте тепер подивимося, що в нас тут в пакетику є.
Так, дивіться, в нас тут ось така ю ес бі-зарядка. В наступному пакетику в нас тут є чотири колеса. Так, то його взяти так, щоб чотири штучки зразу тако схопити. Це вони спеціально для дрифту. Ось така хрестова викрутка. Далі ось такий маленький шестигранник, ключ для відкручування коліс. Також у нас тут є ось такі чотири запасні скріпки, це для кріплення самого корпусу. І також у нас тут є ось такі запасні дві пластикові тяги. Так, і по комплектації все. Так, акумулятор у нас тут в серединці. Зараз знімемо, підключимо пульт і подивимось, які взагалі є фішки в даній машинці. Так, погнали. І так, давайте зараз її включимо. Так, знімаємо нашу корочку. Так, дивіться, ви як будете знімати цей корпус, то не смикайте його, бо тут іде провід, до якого під'єднується світло. У нас тут відразу є акумулятор, зараз покажу який. Це ми так в сторону його. Ось такий акумулятор, сім і чотири вольти, це тобто два ес, на тисячу двісті міліампер годин. І з таким конектором для підключення. Так, давайте зараз його підключу, включимо, подивимося, які функції. Так, це я складу ось так. А трішки пізніше подивимось на саму середину. Так, дивіться, кнопочка включення в нас розташована ось тут збоку. Ми її беремо і затискаємо. Все. Відразу заблимкала підсвітка. Зразу я зараз все на місце закріплю. Так, далі пульт наживиться від чотирьох пальчикових батарейок типу А А. Так. І включаємо даний пульт. Він відразу з'єднався. Давайте я вам відразу покажу фішки даного пульту. В нас ось ця кнопочка відповідає за режими світла. Сумарно виходить три режими світла. Ось раз, два і три. Тут у нас виходить є позаду ось такий ліхтарик. Так, дивіться, взяв я ось таку підставочку, щоб показати вам режими швидкостей. За режими швидкостей відповідає ось цей перемикач. Він має три положення. Це зараз мінімальні витрати, десь двадцять п'ять відсотків, далі п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Так, дивіться, я зараз вижму на максимум і буду переключати даний перемикач. Ось це зараз на сто відсотків. І далі у нас тут є ще реверси, реверс газу і реверс самого керма. Тобто, якщо ми включимо один з цих перемикачів, то нажимаючи на курок газу вперед, машинка буде рухатись назад і навпаки. І так само і з колесом керування. Давайте я зараз зніму корку і покажу взагалі, як працює гіроскоп і які налаштування є самого керма. Так, від'єднаю я нашу корочку. Так, все зняв.
Так, дивіться, ось цей середній тример, він відповідає за коригування куту повороту коліс. Тобто, якщо десь машинка буде вести в сторону, то це можна буде підкоригувати. Далі ось цей тример, він відповідає за силу повороту коліс. Це типу як подвійні витрати. Я вам зараз ось так покажу, дивіться, я викрутив колесо на максимум і тепер викручую ось цей тример. Ось це мінімум. Так, ось, ось це максимум. І тепер, бачите, максимум. Тепер дивіться, викручу його десь на серединку, бо взагалі навіть менше середини. Тепер кут повороту ось такий. І також у нас є тример, який відповідає за чутливість гіроскопу. Зараз гіроскоп стоїть на максимум, але давайте я його викручу на мінімум, щоб вам показати. Тепер викручу його на максимум. Тобто це буде дуже крута річ, якщо реально ви будете дрифтувати на слизькій поверхні і схочете, щоб машинка була більш стабільною, то включайте гіроскоп на максимум і все буде круто. Так, і в принципі по функціоналу все. Також у нас тут чотири амортизатора. І, до речі, жорсткість пружин можна регулювати ось цими проставочками. Ось я їх зняв з передніх амортизаторів. Тобто попереду ми зробили тепер більш м'якшу підвіску, а позаду більш жорсткіша. Ось така у нас серединка тут. Все під'єднується до такого комбінованого регулятора разом з ресівером, разом із гіроскопом, але також сюди під'єднується і світло, і сервопривод. Також у нас тут металеві приводи попереду і металеві приводи позаду. Попереду є ось такий поролоновий відбійничок, він виконаний з такого жорсткого поролону. І також фішкою даної моделі є те, що тут встановлено два диференціала, один попереду, один позаду. Дивіться. Ось такий у нас тут сервопривод, ось такий моторчик, і також вал, який з'єднує задній і передній привід, він виконаний з металу. Так, з металу. Ну і в принципі, і в принципі, усьо. Так, друзі, дивіться, зараз ми викрутили гіроскоп на самий мінімум. І дивіться, як машинка буде рухатись по прямій. Б, ну рухається хорошо вона.
І так, машинкою я задоволений, це взагалі досить крутий варіант, як на подарунок, так і для себе. Я рахую, що це навіть вже така більш професійна модель, тому що тут металеві приводи, два диференціала. Мені подобається те, що тут є декілька режимів світла і те, що це все можна включити з пульта. І все, я надіюсь, вам сподобався даний огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І до наступного відео.